Друзі, всім привіт! Вітаю вас знову на моєму каналі. Сьогодні хочу продемонструвати вам у своєму відео вперше свій виноградник. Це ще одне моє таке невеличке захоплення. Маю пару кущів, хочу це розвивати. Хочу, щоб подивилися, як він виглядає у мене, що в мене є з винограду, от, як він росте. Сьогодні ми маємо 15 серпня 2025 року і невеличкий огляд моїх кущів винограду. Знаходжуся я і проживаю на Тернопільщині, це є захід України, щоб ви орієнтувалися, як достигає, в які строки десь приблизно достигати буде у нас виноград, ну і як він виглядає на цей період в даний час. Перший кущ, який ми з вами оглянемо, це є кущ, який посаджений ще в 2019 році. Цьому кущу вже 6 років. Четверте його, по суті, плодоношення. Кущ, мабуть, виноград, який мають всі виноградарі, це такий роботяга серед виноградів, звичайна Аркадія. Сорт Аркадія. Ось так він заповнений цього року. Ось такі він має гарні цього року грона. Ось таке в нього навантаження. Бачите, які покидав гарні китиці, грона. Гарно запилився. Грона такі майже по кілограму будуть, досить великі. Тільки починає дозрівати, ще йому хоча б з тиждень треба, щоб він набрав добре цукру. Ну і якщо трошки довше повисить, то Аркадія ще має такий легенький досить мускат. Ось так виглядає наш виноград Аркадія. Так, це є другий кущ винограду, який був висаджений на моїй ділянці. Це є теж досить поширений сорт, вже навіть і не форма, а сорт Преображення. Купляв я його не в селекціонерів, а купляв в звичайному агромаркеті. Ось такий він теж видає гарні грона, досить великі. От. Але кущові цьому 3 роки, це його, по суті, перше таке навантаження. Минулого року я лише мав на ньому 5 грон. От, а цього року це перше, що я його завантажив так досить гарно. Сумніви щодо преображення. Преображення всі знають, що воно має мати таку рожевеньку, світлу ягоду, а в мене на моєму ґрунті воно дає ось досить такі темні ягоди. Сам смак його смачний, досить гармонійна ягода, гарно набирає цукор, але ось має ось таку темну ягоду. Хоча грона досить гарні, великі.
Тобто мають товарний вигляд ось такі. От крайні лози взагалі досить великі мають китиці, такі до кілограма, 1,5 кілограма, досить великі. На сьогоднішній день він ще не добрав трохи цукру, він ще добирає лише цукор, але я думаю, ще з тиждень йому треба, щоб він набрав солоду і буде досить смачна така гармонійна солодка ягода. Це ще один виноград, який є на моєму винограднику. Це кишмиш Джой американської селекції, але цьому кущові лишень третій рік. От так він виглядає на третій рік. Ну і цього року я думав, що я отримаю, корневласний кущ був посаджений. Я думав, що я отримую хоча б сигнальні грона, але не знаю, чи він не запилився цього року, чи він ще не досить не розрісся, бо кажуть, що американські, власне, виногради, їх треба розігнати спочатку кущі, а потім вони дають гарний результат. От, ну, має от таких дві невеличких якихось гронки. Не знаю, попробуємо, який в нього смак. Тобто я ще не пробував його. І перевіримо, що це таке в нас буде. Чи це буде Джой, чи це не буде Джой. От, ну, ось так він виглядає на сьогоднішній день. Тут ще в нас посаджено два кущі. Ці кущі були посаджені корневласними кущами. От, і у 2022 році по 3 роки цим кущам. От, цього куща це перше плодоношення таке, що я минулого року взагалі з нього не мав. Форма називається «Подарунок Ірині». Тобто я ще не бачив себе, як вона виглядає. На даний момент, на сьогоднішній день, він ось так ще в мене, бачите, навіть не забарвлюється. І не дуже і ягода розм'якшується. В формі стоїть, що це є середньопізній сорт, можливо, він буде трошки пізніше достигати. Це є подарунок Ірині. Таких пару гронок в мене буде. Подивлюся, як він буде виглядати. Має бути гарна, овальна така рожева, рожево-червона ягода. Побачимо. Оцей кущ я купляв як славнозвісний кишмиш Юпітер. До сих пір не знаю, що це за виноград. Минулого року я тут мав на цьому кущі десь 10 грон. Цього року я його трошки, бачите, завантажив більше. Купляв я його як кишмиш Юпітер, але в ягоді є кісточка. Тобто це ніякий не кишмиш, мені здається, і не кишмиш той самий Юпітер. От. Але ягода смачна. От до сих пір я не знаю, що це за форма, так що не буду навіть вам об'являти, що це за виноград. Але, як бачите, грона має ось такі досить непогані. Він дуже ранньо, швидко забарвлюється, найшвидше в мене достигає.
От серед моїх виноградів. Ягода велика, синьої форми. Ну і на смак він, якщо досить дозріє гарно, набирає цукор, то смачний. На смак смачний, тому я його ще не спішу перепривати. Хоча отут зробив одну прививку, на ньому один рукав, можливо, видалю. Тут привив велику, то ось це прививка, цьогорічна прививка. Привив на ньому велику, побачу. Можливо, щось буду його заміняти. Можливо, хтось з виноградарів побачить, що це за кущ і підкаже мені, що це за форма. Но мені здається, це явно не Юпітер, але його можна і сушити. Минулого року ми на родзинки його сушили. Досить непогані. І їсти можна, ну, смачний. Ось смачний такий виноград. Ну і другий фрагмент відео зробимо огляд технічних сортів, які у мене є. Ну, зараз я стою біля куща, з якого, в принципі, все починалося. От, я привіз одну лозину з цього винограду, посадив у себе. Це, звичайно, одні кажуть Ізабела, але вже потім я дочитався в книжках, подивився по листу і дивлюся, що він більше похожий навіть не на Ізабелу, а на американський сорт Альфу. От. Технічний сорт винограду має ось таку щільну ягоду. На пагоні може витримувати і 3, і 2 грона, тобто гарно зав'язується. От, велику має морозостійкість, я його не укриваю. От, він з року в рік, тобто кущові тому теж вже 6 років, я його посадив у 19-му році. От, він дає завжди гарний врожай, і з нього ми там і компоти варимо, і соки робимо, і вино якесь я трохи з нього роблю. Ну, тобто гарний такий технічний виноград Альфа. Ну, хоча вже хочеться щось кращого, то планую його замінювати. Ну, поки що ще лишив, бо з іншого боку я посадив Юпітера. Є такий пан Віктор Вітомський у Кременці. От, і я в нього в своєму Юпітері, як ви вже бачили, чули в відео, засумнівався. І я в цього пана Вітомського замовив декілька саджанців і, власне, замовив ще й Юпітер, кишмиш Юпітер американський. Ось я посадив його минулого року. Це минулорічний саджанець. Ну, а тут далі все от Альфа. Так десь хочу замінити його. Можливо, потрошки Альфу я буду забирати. От, а замінювати його, власне, Юпітером. Але, як бачите, грузиться він дуже класно. Дуже великі має грона, такі збиті грона. От, завжди вони Завжди гарно плодоносить, гарно все на ньому зав'язується, мало хворіє. То такий звичайний простий технічний сорт. Тепер ми приїхали ще на одну ділянку. Тут в нас ростуть технічні сорти, посаджені лише технічні сорти. Переважно ці всі сорти, їм лише 3 роки, вони посаджені 2022 роком. Це їхнє перше плодоношення, перші лишень грона. І придбав я ці саджанці у такого харківського виноградаря Сергія Гриба. От. Перший кущ, біля якого я стою, ну і перша взагалі наша ось ця шпалера, тут це є сорт Леон Мійо. Французький виноград. Ну, він, кажуть, перші грона має ось такі маленькі, потім йому треба розігнати кущ, щоб він був вже з більшими гронами. От. Ну, на перше плодоношення він може викидати ось такі грона. Досить морозостійкий сорт. В родині в нього є американські і французькі коріння, але я його придбав для того, щоб, власне, робити для вина. Він дуже має велику цукристість, тобто він дуже набирає гарно цукор. Цей саме виноград Леон Мійо. Ось такий технічний. Друга наша шпалера, на другій нашій шпалері у нас є посаджено два кущі. Ось тут один такий невеличкий саджанець, це цьогорічна посадка, а тут вже трьохрічна, це цитронний магарач. Це наш український інститут, виведений виноград нашим українським інститутом виноградарства. От, ось так він в мене перший рік себе показує. Ну, ще грона не знаю, які будуть за смаком, як вони наберуть цукор, що в них буде. Можливо, зроблю огляд, вже як достигнуть ці сорти, то я більший огляд зроблю по кожному із сортів, але оце є цитронний магарач. На початку в нас тут був ще старий такий досить виноградник. От цього року я прищепив три прищепи. Одна не прижилася в мене, а дві досить гарно прижилися. Я навіть не знаю, що це за виноград був. Чи це був якась Лівія, не знаю. Ну, якийсь такий з технічних виноградів, досить популярний, який вирощують нас тут на заході України. Але я от нащепив на ньому Аркадію, і дві прищепи досить гарно прищепилися. Думаю, що буде в нас тут Аркадія. Ну і тут ще посадив теж Виростив кущик Аркадії, посадив. Ось перший є гроно. Лишив одну невеличку гронку. Це теж Аркадія. Так, наступний. Наступна в нас шпалера, то тут є сорт Йоханітер. Вже починає в мене розм'якчатися. Він, бачу, деякі гронки починають розм'якчатися. Ну і це теж перший його лишень плодоношення. Ось такі має невеличкі гарні шишечки. От. Сорт Йоханітер. Так, і ще в нас є одна площина. Ось теж тут малевеличкий кущ я посадив вже з свого живця. Це є лівадійський чорний. Ось так він в мене виріс. Не знаю, чи він так росте помаленьку, чи він лише в мене так росте, ну, але це має бути лівадійський чорний. Ось такі три гронки я йому залишив. Побачу, можливо, пізніше я зроблю огляд, як вони вже достигнуть ці технічні сорти. Ну і це, власне, наша така технічна ділянка, де я вирощую технічні сорти винограду. Ось, друзі, невеличкий огляд мого винограднику. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Ну і попереду, я думаю, ще буде багато нових відео.